Кіт у чоботях. Жив собі мірошник. Було в нього троє синів. Помираючи, мірошник заповідав їм млин, віслюка та кота. Млин дістався старшому братові, віслюк середньому, а молодший узяв собі кота. Що ж робити? Як жити? Зажурився молодший брат. Не сумуй, хазяїне, весело промовив кіт. Купи мені добрі чоботи, жупан та дай мішок, і я зроблю тебе багатим. Здивувався молодший брат, але зробив так, як просив кіт. Кіт одягнув жупан, узув чоботи та став диво який гарний. Тепер він був не просто кіт, а кіт у чоботях.
Піймав кіт у мішок пару зайців і відніс їх до палацу.
Статечно вклонився королю і каже: «Мій хазяїн маркіз де Карабас надіслав вам цих кролів зі своїх полів на знак поваги». «Перекажи своєму господареві мою подяку», – відповів король. Цілий місяць кіт щодня приносив до палацу дичину та повторював, що це дарунок від маркіза де Карабаса. Одного разу він дізнався, що король із донькою збираються на прогулянку. Прибіг до господаря й каже: «Як будеш мене слухатися, розбагатієш. Ходи до річки та скупайся». Хазяїн так і зробив. Плаває він, а повз річку король із красунею дочкою проїжджає в кареті. Раптом кіт як зарепетує: «Допоможіть! Маркіз де Карабас тоне!» Король послав стражників урятувати маркіза. Кмітливий кіт поскаржився, що злодії забрали одяг господаря. Король подарував маркізу вбрання зі свого гардероба. Той вдягнувся та став таким красенем, що королівська донька закохалася в нього, щойно побачила. Король запросив маркіза де Карабаса в карету, і вони поїхали далі. А кіт побіг попереду. Побачив на лузі селян, що косили сіно, підбіг і кричить: «Гей, косарі, якщо ви не скажете королю, що це луки маркіза де Карабаса, вас порубають шаблями». Коли під'їхала карета короля, той поцікавився, чиї це луки. Селяни хором відповіли: «Маркіза де Карабаса». Потім були ще луки та поля, і всюди король чув, що це володіння маркіза де Карабаса. Нарешті кіт прибіг до величезного замку, де жив велетень-людожер. Велетень був чаклуном і вмів обертатися на кого захоче. Кіт привітався з господарем замку і каже: Чув я, ви можете прикидатися на лева? Так і є, дивись, прогарчав людожер і перетворився на лева. Кіт злякався і від страху здерся аж на дах. Коли людожер знову став, як був, кіт йому й каже: Чув я, що ви можете прикидатись на маленьких тварин. На яких саме? Питає велетень. Ну, приміром, на мишу, відповів хитрий кіт. Можу, сказав людожер і перетворився на мишу. Кіт тут таки кинувся на мишу, схопив її і з'їв. Тим часом на замкове подвір'я в'їхав король. Кіт вийшов йому назустріч і каже: Запрошуємо до замку маркіза де Карабаса. Як? Вигукнув король. І замок теж ваш? Мені не знайти кращого нареченого для доньки.
Того ж дня маркіз де Карабас обвінчався з прекрасною принцесою, а кіт у чоботях став вельможею і мишей ловив зрідка, хіба що заради розваги.